Сторінка двісті тридцять восьма, параграф п'ятдесят дев'ятий. Вплив діяльності людини на взаємозв'язки в природі. Парниковий ефект. У цьому параграфі ви дізнаєтесь про зміни, які відбуваються в природних системах внаслідок антропогенного втручання, явище парникового ефекту в атмосфері нашої планети, зміни природного середовища людиною. Усі форми життя на Землі складають одну взаємопов'язану систему, яка містить також елементи неживої природи. Живі організми залежать від повітря, води, ґрунту, гірських порід. Людина є невід'ємною складовою глобальної природної системи та своєю працею і думкою вносить багато змін до неї. Сьогодні значна площа природних територій зруйнована повністю чи частково. дев'яносто дев'ять відсотків лісів помірної зони знищені і побудовані міста. Сільське господарство змінило луки на поля. Дамби на річках порушують взаємозв'язки між організмами. Парниковий ефект. Парниковий ефект – це поступове підвищення середньорічної температури повітря на планеті. Під час аналізу більш ніж столітніх спостережень за змінами температури науковці помітили закономірність. Щороку показники температури збільшуються. Головною причиною виникнення цього явища є спалювання значної кількості паливних корисних копалин. Продукти горіння у вигляді газів накопичуються в атмосфері та унеможливлюють розсіювання тепла, яке виділяється від розігрітої земної поверхні. Підсумки параграфа. Людина своєю працею і думкою перетворює середовище існування та порушує зв'язки в живій та неживій природі. Великі площі лісів перетворилися на мегаполіси, а природні луки на сільськогосподарські угіддя. Для відновлення природних процесів потрібно багато часу. Одним із прикладів зміни глобальної кліматичної системи є парниковий ефект. Усі зміни природного середовища, що відбуваються як наслідок діяльності людини, називають антропогенними.